Сьогоднішній приклад історичний в Україні маємо.
Це ж треба такі.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас і помилуй нас.
Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чистая і непорочна Діво. Вічная память.
Ми ще раз, українці, бачимо ту роль польського народу, яку відіграє польський народ в українській історії. Сусіди живуть як і сім'я, і добро, і мають певні суперечки, але коли наступає важкий час, вони першими на помочі. І сьогодні українці з щирою подякою ставляться до польського народу за те, що польський народ пліч-о-пліч став з українцями за правду Божу, за життя на цій землі. Від віруючих Сумщини щиро дякуємо вам за ваші труди, щиро дякуємо всьому польському народу. Нехай Господь допомагає і вам будувати прекрасну державу. Амінь.
Яко нищ человек, и жив будет, и не согрешит. Ты бо един еси кроме греха, правда Твоя правда во веки. Отнюдуже от молитв спешати воздыхания всякого.
Я перш за все хотів подякувати усім тим, хто опікується тим місцем пам'яті, хто спричинився до його відновлення. Ми завдяки вам можемо бути спокійними, що пам'ять про наших солдатів є під доброю опікою наших українських друзів. Під час служби Божої в костелі отець єпископ Ян сказав, що ці солдати йшли до свободи. Це правда. Деякі з них залишилися тут назавжди, вони спочивають, власне, на цьому кладовищі. Їх колеги пішли до Польщі, але свободи своїй країні не принесли, тому що її з ними не було. Вони втікали від зневолення і не могли принести свободи до Польщі. Вона прийшла багато років пізніше. Але це в жодному разі не зменшує нашої великої пошани до індивідуальної жертви життя кожного солдата, який тут спочиває і який боровся за свободу. Ще раз дякуємо усім, які опікуються тим місцем, а нашим солдатам вічна пам'ять.
У далекому 1944 році у військовому шпиталі на нашій українській землі померли від ран польські солдати, які спочили на Сумському міському цвинтарі. Через сім десятиліть українці і поляки пронесли світлу пам'ять про тих, хто визволяв людство від фашистської чуми. Завдяки зусиллям дослідників з Варшавської ради охорони пам'яті, боротьби і мучеництва наші сучасники дізнались імена 76 солдат і офіцерів Війська Польського, які навіки викарбувані на граніті. Польща і Україна вміють шанувати минуле. Ми прагнемо не допустити повторення політичних помилок, що обернулися трагедією для людства. Майбутнє ми пов'язуємо з демократичними цінностями та пріоритетами економічного зростання своїх країн та членством у міцному економічному союзі, рівними серед рівних у процвітаючій Європі. Я хочу подякувати всім присутнім. Я хочу схилити голову разом з вами перед справжніми героями, які в ті страшні часи боролися не тільки за визволення своєї рідної землі, польської, української, словацької, європейської. Вони боролися, щоб подолати страшну загрозу фашизму. Того фашизму, який сьогодні відбувається і на нашій рідній землі.
Я хочу подякувати, пане єпископе Яну, вам за те, що під час літургії я почув, що ви робите свою роботу в Луганській області і в Донецькій області сьогодні. Я хочу подякувати, пане отче Мефодію, вам за те, що ви підтримували і підтримуєте духом нас всіх. Я хочу подякувати всім і хочу схилити голову перед вічною пам'яттю загиблих героїв. Вічна вам пам'ять. Ми завжди будемо пам'ятати подвиги наших героїв.
Коли місяць на небі з-за хмар визира, шумлять верби над Сяном правічним, земля польська солдатів своїх вигляда, що птахами вже стали навічно. А у Сумах берези й сосни в караулі стоять, бережуть вічну пам'ять і славу бійців польських, що в кривавій війні боронили нашу й вашу державу. Чи ти чуєш, Варшаво, биття їхніх сердець в метрономі в ритмічнім ударі? Бо безсмертні є ті, що життя віддали за тріумф справедливої справи. Спи спокійно, солдате жолнєжу, в українській землі. Хай прилинуть до тебе у снах опівночі польські квіти, стокротки, фіалки, блаватки й маки, поцілунки дівочі і посмішка мами. Літо йде по українській й польській землі, роздає променисті надії. Нехай вічно серце людське береже світлу пам'ять про сумні ті і славні події.